Про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, оцей момент, знаєш, віриш ти чи не віриш, ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як вже уходиш з цього життя, отут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя отак пролітати. Реально, ти думаєш за всі-всі-всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обідив, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, поняв, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стидно в цей момент стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що саме важливе в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може статися. Завтра кирпич на голову може впасти, що угодно може случитися. Щоб а, тебе не дуже сильно душа гложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Буває, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному. Сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. Що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От це от саме важливе. Все інше, воно вже второстепенно, поняв? Оце от саме ключове.